Іду по території, покажу вам красу, йду до свого номера. Боже, яка тут краса. Друзі, це треба бачити. Все в місточках, в таких скамеечках, грибочках. Тут зараз підніметься сонечко, буде жарко, жарко. Боже, яка тут краса. Друзі, це Іспанія, Бенідорм. Така водичка голуба, голуба. Вітаю, вітаю, вітаю. Кругом друзі.
Привіт, привіт, привіт. Яка краса!
Привіт, привіт.
То райське містечко.
А я кажу, ми просто в раю на землі. Такого.
Та, я ще такої краси не бачила.
Я теж.
Доброго дня вам.
Навзаєм.